Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна. І сьогодні мова піде не про квіти, а знову ж таки про виноград. Хочу розповісти, як замість такого звичайного технічно-столового сорту, як Лідія, виростити ось такий чудовий виноград Зоря Несвітая, не викопуючи куща. Ось так виглядає зараз цей сорт. Ну, коротенько по ньому я вже і розповідала про нього, але ще вернуся. Знаєте, це ранньостиглий сорт. Ягода більш до великої ягоди, особливо коли літо більш таке дощове, більш вологе, то ягода ну, досить велика. В цьому році вона трішки менша і є таке, що дрібнить, але все рівно, ну, хороша ягода. Дуже солодкий. Ось навіть зараз вже, можливо, де він ще і не достиг, а в нашому регіоні він вже достиг. Ягода дуже солодка і така хрумка, шкірочка тонесенька, він прямо таки лускає. Ну, дуже порадила всім цей сорт. Ось такий він червоний, має мускатний присмак. Ось росте він тут на шпалері ось. Ну, і до того, як ми його виростили. Все, що я буду розповідати, це зі слів мого чоловіка, тому що виноград все-таки вирощує він, а я його тільки їм і можу сказати, смачний він чи ні. Ось цей смачний. Ось раніше на цьому кусочку ґрунта у нас був висаджений виноград Лідія. Це такий, ну, звичайний технічно-столовий сорт, який в нашому регіоні раніше був у кожному дворі. З нього робили вино, там сік, компоти. Ну, як на смак, особисто мені він не подобався. Але він тут робив затінок, і тому розрісся він дуже великим, ну і ріс. Потім, як кліматичні умови вже, знаєте, стали мінятися в нашому регіоні, і, бачите, можна вирощувати вже інші сорти і форми, тому вирішив чоловік, ну, викинути Лідію і посадити на це місце щось більш смачніше. Що він зробив? Ну, дивіться, отак як ріс, наприклад, оце Лідія, він її зрізав прямо нижче рівня землі. Тобто розкопав, зрізав нижче рівня землі, і вже в самому вкорінні Висвердлив отвір такий, туди помістив живець винограду, ось цього Зоря Несвітая, і засипав ґрунтом. І ось так його лишив. І вже це все він робив навесні. Можливо, ну, він говорив, що це можна робити і восени, але він робив це навесні. І вже літом він почав рости, виноград. І ось за 4 роки утворився ось такий вже, бачите, з цього звичайного маленького живця утворився ось такий вже великий кущ. Тож цьому виноградові 4 роки, вже 3 роки він гарно дає врожай. Ну, так як подивитися, дуже багато грон, вже він мінімально їх обриває. Ну, знаєте, виноград, щоб був гарний, його потрібно формувати. Тож він його формує, але вже багато грон на ньому є. Вже, знаєте, ось те, що я показую, і то, що ми вже ж його пообривали, тому що, ну, споживаємо його. Вже він зараз досить стиглий. Живець, чи то черенок, кому як зручніше говорити, був заготовлений з осені і зберігався зимою. Зберігав так, як звичайно зберігаються всі живці винограду, тобто якийсь обрізаний участок лози зберігається взиму для того, щоб весною посадити їх і на розсаду. Ну, дивіться, потім цей живець він прийнявся і вже літом він почав рости. І це було зроблено 4 роки тому. Ось це вже пішов п'ятий рік. І ось на п'ятий рік вже ми маємо ось скільки урожаю. Мушу сказати, що вже ми його обрізали. От. І він вже дуже гарно плодоносить третій рік. Ось він дає йому плодоносити, тому що перший рік же ж там обрізається, видно ж, грони. Тож, завдяки такій, ну, не зовсім не важкій маніпуляції, якщо є обмеження ґрунту і ви не хочете викидати, ну, викопувати кущ, можна зробити ось так і отримати замість якихось звичайних, простих або, може, й непростих сортів винограду, просто виноград, який вам не подобається. І для того, щоб прискорити ріст, тому що ось так, коли ви зробите, то це буде набагато скоріше рости кущ. Ну, таке відео, можливо, комусь воно стане корисним. Поставте вподобайку, кому воно сподобалося. Буду вдячна за це.
Ну, і на все добре. Вирощуйте виноград. Можливий ось такий досить простий спосіб, і він дуже ефективний. Тому що, ну, можливо, я не все розумію по цьому, але я бачу результат і можу сказати, що цей результат дуже хороший. І на все добре, миру нам!